Здоровенькі були! З тобою я, Marso Bendyllovyus Channel, і сьогодні в нас Brawl Stars, і сьогодні я стартую на своєму каналі новий проєкт, котрий я позичив у російського блогера ММА. Ось. І суть цього проєкту — пройти усю ось цю дорогу Старр. І коли ми її пройдемо, проєкт буде вважатися завершеним. Точніше, нам ще потрібно буде відкрити ось цих, ну, ми деяку кількість цих бравлерів відкриємо, але вони не наша основна мета. Основна наша мета — це ось ця дорога Старр. Ну і що ж, давайте починати. І так, в мене Шеллі є, і поки що я не збираюсь нікого більше відкривати. Тобто у мене є в магазині ось цей подарунок, і я сподіваюся, завтра я отримаю новий, тому що я зареєстрував аккаунт, але подарунків для новачків я так і не отримав. Що цікаво і трішки мене насторожує. О, привіт. <laughs> А ти звідси Я зрозумів, чого їх продають. <laughs> Скіни вийшли. Ось це от я заберу, але все. Все. Сьогодні ми більше нічого не збираємо, тому що я хочу підняти 20 ранг на Шеллі і потім вже йти далі на слідуючих бравлерів. Ну і що ж, починаємо. Ну і, як ви вже зрозуміли, спочатку мені потрібно... Спочатку йде перша катка, ну як, не перша, <clears throat> ну фактично перша. Після того, як ми пройшли... Ну що ти оце? Ні, ну ти дурний, я навіть ульту на тебе витрачати не буду. Мало того, що я на тебе час витратив. Падла.
Ну, з тобою ми швидко. Так, ну що, хто? Хто? Ой, давай одразу тебе. Давай одразу тебе. Іди сюди. І іди сюди. Опа. Все, мінус. Ага, і теж мінус. Так, ну іди сюди, іди сюди. Трусло. Поставимо лайк боту. Так, ну і далі катки поки що немає сенсу показувати, але є сенс. О! Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу. <laughs> Ось це добре. Ага, комплект значків, ну зрозуміло. До речі, кого я буду брати з них двох? Який скін мені більше <laughs> подобається? І, ну, навіть не скін, а хто буде більш корисним. Більш корисним, скоріш за все, буде Пенні. Більш корисним буде Пенні, тому ми будемо обирати Пенні. Ось так. Так, бандит. Так, повертайся завтра, це зрозуміло. Так, що мені там? Ага, зрозуміло. Добре. Добре, окей. Окей, Google. <clears throat> Так. Ага. <laughs> І це все, на що нам вистачило грошей. Опа. Опа. Ой-ой-ой. Пух. Ну, зрозуміло. А, ну, в принципі, то. Ну, как бы просто на. Коротше кажучи, поїхали. Так, ну і отримаємо ми п'ятий ранг. І я хочу зараз у вас спитати. Що саме я хочу спитати? Коротше кажучи, зараз з'явилась така невеличка ідея. З'явилась зараз така ідея. Не купувати на цьому аккаунті хроматичних бойців. Ну, тобто зовсім. Ну, тобто вони нам тут взагалі не потрібні. Ну ось, <laughs> я так вважаю, можна сказати. Ось, ну, не вважаю, коротше кажучи, мені здається, це буде не така погана ідея. Не купувати їх тут. Але я питаю у вас, як вам така ідея? Щоб ми на цьому аккаунті не купували хроматичних бойців. Тобто ми не купуємо сезони, це по-перше. Тобто ми просто копимо по факту. Ми просто копимо кристали і все.
Ну, копимо, звісно, не просто так. Можливо, ми будемо купувати якісь акції, може просто щось ще. Але знову ж таки, вибір за вами. Будемо ми тут купувати чи не будемо. Чи будемо просто копити. Хоча колись дійде до максимуму, тому що тут теж є максимум 5000. Коротше кажучи, подивимось. <clears throat> Ну, а ми продовжуємо і газуємо на 10 ранг. Це ще 100 кубків, тому побачимось. Ну, а ось і перша поразка. <laughs> Да. Я настільки анскіл, що в мене поразка вийшла вже на 80 кубках. Капздець. Згоден, капздець повний просто. Крінж. Крінж. До речі, кого я буду серед ось цих обирати? Серед ось цих я не буду обирати Едгара, я буду обирати Гріфа. По-перше, Едгар надто скучний, коротше кажучи, бравлер. Ось, по-друге, він занадто імбовий і за нього, ну, знову ж таки, не цікаво буде грати. Тому я оберу Гріфа, а ось тут я буду обирати Пенні. Ось так от. До речі, дуже великий буст. Тобто одразу у тебе є персонаж, у котрого будуть пасивка і гаджет. При тому, ну, 9 рівень, так ще і всі піни. Тобто це взагалі шик. Ну і що ж, як я вже сказав, ми не будемо збирати ось цю тропинку. Хоча можна було б ось це зібрати, ось це ось. Але не дають, падли. Треба спочатку попередні зібрати. Ну, Ніта — це один з моїх найулюбленіших бравлерів, тому я за неї грати буду. До речі, яка зараз моя ціль на цей відеоролик? Підняти Шелі на 20 ранг і, що найголовніше, Найголовніше те, що це буде перший аккаунт, на котрому я не буду боятися грати на 500 плюс чисто для того, щоб виконувати квести. Тобто на цьому аккаунті я буду намагатись розвиватися. Ну, добре, занадто довго я балакаю. Зустрінемось на 10-му ранзі. Ну і що ж, остання гра на 10 ранг. Мета на сьогодні підняти 20 ранг, але я не впевнений. Також найближчим часом буде відео нарізка з Честером і Греєм. Честер в мене на 15-му ранзі, там більш-менш цікаві ігри будуть. А на Греї в мене поки що немає 15-го рангу, але буде, і тоді вже буде нарізка з ним. Звісно, про цей проект я забувати не буду. Скоріш за все, ми... Ні. Це була не остання гра. Скоріш за все, я продовжу пуш, коли вже отримаю Деріла. Ой, не Деріла, а коли я отримаю Пенні. Ось, а також, якщо в мене не відкриються квести, то це буде як мінімум погано. Тому що мені прийдеться зібрати дорогу до слави, путь до слави. Ось, і тоді трошки буде облом. Так сказати, хтось спитає, напевно, чому? Тому що я... Ну, коротше кажучи, дорога Старр дозволяє доволі таки непогано контролювати кількість персонажів на аккаунті. Точніше, не дорога Старр, а нова система. Дозволяє добре контролювати кількість персонажів на аккаунті. Тобто, не захотів, не збираєш кредити. Тобто, не захотів, не збираєш кредити. Все. Все легко, все зрозуміло. Але якщо не відкриються квести, то мені прийдеться зібрати. І ось це вже буде погано. Тому що я і так зберу у подарунку нового персонажа.
Ось, тобто, ще на деякий час це відкладеться, а тут ще і додатково. Ну, тобто це зовсім не круто, зовсім не класно, і мені ще... Ага. <laughs> Бачите, що тут лежить вже? Чекає на мене. Вже чекає на мене, і це не зовсім прикольно. До речі, мені цікаво. Кожні? А, ні, вже не кожні, да? Ну да. Чи якось. Не зрозуміло, тут система вже зламалась. <laughs> Тут система вже зламалась. Ага. Тут система вже дала збій. До речі, в цьому сезоні нам треба дійти до кінця, щоб хоча б купити слідуючий сезон, якщо ми його будемо покупати, звісно. Це залежить від вас. Ну і що ж, зустрінемось на останньому на цей відеоролик ранзі на 30... Ой, господи. <laughs> Ось це я сказанув на 30-му, боже. Просто я думав про 300 кубків і якось це скомпонувалося. Ой, господи. Зустрінемось на 15-му ранзі. Скоріш за все, останньому на цей відеоролик. Ну що ж, до зустрічі. Ну і що ж. Остання катка на 3... Ой, господи, да що ж я. На 300 кубків, коротше кажучи. На 15 ранг. Ось. Ну і що ж, починається все класично. Банки, Прімо, другий Прімо, привіт. Опа. Ой-ой-ой, ой-ой, ага, ага, привіт. Ага. А, от так от тобі. Так, коротше кажучи. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Я понял. Ага, привіт. Так, ну що ж ми тут можемо зробити? Ага. Ну, все одно це була остання катка. Хоч і не зовсім вдала, але остання катка. Ну і що ж, момент істини.
Я вже бачу, що ні. А, боже. Ну що, без квестів просто буде дуже важко. Без квестів буде важко. Ну, що ж. <laughs> Ні, я не хочу, боже. Я не хочу. Але прийдеться. Ой, ну добре. Збираємо. Ще збираємо. Отримуємо Ніту. Погнали. Пофіг. Так, вже в нас є Ель Прімо. Тепер ми робимо ось так. Забираємо Ель Прімо. <laughs> Господи, я не можу. Тепер нам треба якось назбирати на Джесі. А, господи, ну що ж це таке? Ну так не можна. Мені здається, вони щось забули, коли вони додавали ось цю систему, що можна збирати винагороди в будь-якому порядку, вони дещо забули. Зробити те ж саме. Зробити те ж саме. Тільки для пуття до слави. Стоп, що? Да ти... <laughs> А, фу, бля. Боже. Я перелякався. Боже. Ну що, квестики? Квестики. Ух. Ну що, в нас багато-багато квестиків і, слухай, ну є ось таке ось, да? В нас зараз буде вже і Джесі, коротше кажучи. І скільки в нас нових бравлерів? Ага, нових бравлерів в нас рівно 2. Ну, коротше кажучи, це вже за межами відео буде. Спеціально я не буду пушити кубки поки що на інших бравлерах. Тобто так, вони в мене є, є квести, і їх треба виконувати. Але спеціально я не буду пушити поки що їх. Поки що вони залишаються ось так. І поки що я більше не буду збирати, мабуть, тому що є в мене, рахуємо, Шелі, є в мене Ніта, є в мене Ель Прімо, є в мене Джесі. Тобто я можу не збирати до 2000 кубків.
Тобто я спокійно, спокійно можу дійти ось сюди. Ні, не ось сюди, а ось сюди. І якби все. І до цього моменту мені бравлери не знадобляться. Потім я відкрию Поко, Джекі, там може ще і Брока. І мені цього вистачить. Мені цього більше, ніж вистачить. Ой, не Брока, не Брока. Не Брока, я буду відкривати Барлі. Хоча я так подумав, що з метою економлення ресурсів я все ж таки заберу зараз Барлі. І заберу, відповідно, скін. Все. Все. В мене є Барлі, в мене є чарівник Барлі. І все. Мені цього вистачає вже до 2500 кубків. А 2500 кубків, нагадайте, будь ласка, що я там зможу отримати, а нічого я по факту не зможу отримати. <laughs> Мені подобається ось це, до речі. 320, 320, 320, 430. Так. Тобто нам дають додаткові очки сили. Ой, кредити. Ну, коротше кажучи, ось так. Вне відео я повиконую квести. Потім на... Ну, коротше кажучи, зараз побачите, як я відкрию Джесі, тому що, ну, 50 кредитів все ж таки. Так, ну і що ж, виконується квест, отримаємо іконку, отримаємо Джесі. Отримуємо Джесі, це головне, це найголовніше. Перший сверхрідкий. Коротше, ви зрозуміли, <laughs> коротше кажучи, ви зрозуміли. Ну і все. І все. І я можу нарешті поставити якусь іншу іконку. Ну, наче як виглядає нормально, да? Ні, так краще виглядало. О, все. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Став лайк. Підписуйся на канал, жми на дзеленькалку. Підписуйся на інстаграм, щоб не пропускати новини. А з тобою був я, Marso Bendyllovyus Channel. Вдачі, не хворій. Бувай!